Минулої програми ми розказали, як моделелюб та коневод мільйонер Олександр Оніщенко купив для свого друга посаду міністра екології. Сьогодні розкажемо, як цей міністр заробляє для пана Оніщенка гроші.
Знайомтеся, це Ігор Шевченко, мало кому відомий юрист з шикарним офісом на Подолі, трьома великими квартирами та двома автівками Toyota Land Cruiser та Mercedes C L K п'ятсот. Має ще чотири приміщення, які здає в оренду. Саме від цього, каже Ігор Шевченко, і отримав дохід в дві тисячі чотирнадцятому майже в два мільйони гривень.
Ну, отримував дохід, звичайно.
А зараз?
Ну, зараз по закону не зможу, тому повинен буду передати зараз якраз в процесі.
Нещодавно пан Шевченко, як Пилип з конопель, вскочив у крісло міністра екології, яке подейкують йому купив його друг, газовий мільйонер Олександр Оніщенко. Він начебто заплатив за цю посаду десять мільйонів доларів Юлії Тимошенко, яка отримала цю квоту за участь у коаліційній угоді. Юлія Володимирівна теж давно знає Шевченка. Нинішній міністр екології в дві тисячі третьому був її позаштатним радником під час прем'єрства, а також співвласником юридичної фірми «Шевченко, Дідьковський та партнери», що згодом була перейменована в компанію «Астерс». До речі, саме ця компанія тісно співпрацювала із колишнім міністром вугільної промисловості Едуардом Ставицьким, наближеним до сім'ї Януковича. Про скандальні скарби Ставицького після Майдану дізналася вся країна. Між тим, широкому загалу невідомо, що заробляв Ставицький на коштовні цяцьки разом із екс-регіоналом Олександром Онищенко. Після втечі Ставицького заробляти Оніщенко має вже Ігор Шевченко. Він вже пригрів любих друзів Оніщенка, які раніше крутили коням хвости. Першим заступником голови Держслужби геології та надр України становиться Максим Карпін, колишній директор Львівського іподрому. Цікаво, що може знати про надра директор іподрому. Хоча пана Шевченка своїми знаннями конюх не вразить. Підлеглі Шевченка кажуть, що такого некомпетентного та невловимого міністра треба ще пошукати. Між тим Шевченко вправно встигає відробляти гроші Оніщенку.
Це міністерство зараз є одним з найбільш корумпованих, і про це свідчать арешти працівників цього міністерства, які отримували хабаря. Про це свідчать скандальні історії з видачею ліцензій, а потім з перевіркою цих ліцензіатів.
Що ще пов'язує міністра екології та головного конюха країни, окрім грошей? Звісно ж, жінки. Напередодні Нового року Ігоря Шевченка у супроводі гарненьких дівчат бачили у найдорожчому готелі в Дубаї Бурж Аль-Араб. А ще у одіозного нардепа та скандального міністра спільний друг. І не будь-хто, а Жан-Клод Ван Дам.
До речі, на сторінці Ігоря Шевченка у Фейсбуці чимало фотокарток із різними зірками. Здається, що проблеми екології керівника відомства цікавлять менш за все. Про це свідчить те, що вже два місяці у чиновника немає жодного заступника, проте є аж двадцять чотири помічника. Програма «Гроші» вирішила запитати в Ігоря Шевченка, скільки ще він винен Онищенку на посаді міністра. Робочий день чиновника починається о дев'ятій ранку. Ми чекали на Ігоря Шевченка з восьмої, зараз вже майже десята. Куди подівся міністр екології, запитаємо у відомстві. Заходити з камери навіть не намагаємося, зніматиму на телефон.
День, подскажите, пожалуйста, а Игорь Анатольевич уже пришел? Тобто його сьогодні ще не було? Чому не підкажете? Робочий день начебто вже розпочався.
Телефоном нам сказали, що міністр на нараді. Варто відзначити, що саме в цей день жодних запланованих нарад та засідань Кабміну не було. Тобто міністр просто ігнорує робочий день.
Міністр не ходить на засідання Комітету Верховної Ради. Міністр не працює в міністерстві. Він не доповідає на Кабінеті міністрів гострі екологічні проблеми. Для чого потрібна нам ця міфічна фігура?
Можливо, замість засідань Кабміну та комітетів Верховної Ради міністр займається улюбленою справою з часів студентства. За даними ЗМІ, перебуваючи в академвідпустці в Варшаві, Ігор Шевченко заробляв на еротичному масажі. Гроші в міністерстві заробляти, а вже ж легко. Найприбутковіша система міністерства – видача ліцензій та дозвільних документів в галузі видобутку корисних копалин. За інформацією з власних джерел, відомо, що за грудень міністр підписав близько двохсот роз'яснювальних листів, що продаються учасникам ринку. Вартість кожного папірця – шістсот доларів. Провів нескладні математичні розрахунки, отримаємо сто двадцять тисяч доларів США. Якщо це правда, то у пана Шевченка виходить непогана премія до скромної зарплати чиновника.